Отака от історія з температурою масла. Температура охолоджуючої рідини завжди на одному місці стоїть.
Друзі, а ось і причина тому, що піднімається температура мастила на швидкості. Це отакі от прекрасні, як ми вважали, сітки в бамперах. Певно, багато у кого вони стоять. Ви всі думаєте, що це дуже прикольно і захищаєте свої радіатори. Але, відверто кажучи, дешевше потім поміняти радіатор, чим міняти або ремонтувати двигун. Тому наша порада зняти ці всі сітки, так як зробили ми, і не знущатися із своїх автомобілів. Користуйтесь, не дякуйте.
Хто пам'ятає, при такій швидкості температура у нас була 108, а то і 115 градусів. Зараз 99, 101. Відповідно, сітки в бампер – це просто знущання над автомобілем. У кого стоять, задумайтесь над цим.